Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Давно у нас не було на каналі розпаковочок. І сьогодні, як кажуть, нам пощастило, у нас чергова розпаковочка на каналі. А розпаковка буде не дуже проста, буде така, знаєте, як подарункова. А чого так кажу? Тому що до нас приїхала, приїхала посилка з міста Дергачі від Андрія. Е, зараз давайте я трішки розпакую і покажу, що там. Е, значить, дивіться, приїхало нам все отак. Е, так, давайте трішечки перед історією розповім, що це за посилка і від кого вона приїхала. Ще раз повторюю, ця посилка приїхала з міста Дергачі від Андрія. Е, Андрій займається професійно вирощуванням трубочника Ізі. Ми вже з ним неодноразово співпрацюємо. І от він нам на цей раз прислав такий шикарний подаруночок у вигляді деякого презента, який ми зараз з вами розпакуємо. Як бачите, приїхало це все діло шикарно запаковано, офігенно запаковано. Але я дивлюся, що ж тут таке, тут таке, таке, таке. Так, а що тут у нас приїхало? Ага, он, бачите, як у нас це все приїхало, друзі. Це все приїхало нам ось лоток, лотки окремо. Да? Приїхало нам два лотки окремо. Ого. Здоровенний лоток. Раз. Це у нас іде два і два літри. Бачите, як Андрій відсилає посилки. Промиті губки. Зараз я повторюсь. Повторюсь. Пойду йду до цього всього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут шикарна культура трубочника Ізі. Йо-моє. Дивіться, скільки їх тутечки. Ми зараз акуратненько цей губку помістимо в лоток. Одну і другу. Все інше ми зіллємо, згодуємо рибі. Е, друзі, дуже шикарно він і професійно розмножує трубочника Ізі. У нього там більше ста лотків цього яка продукту. Кому потрібно, пишіть, я залишу. Я залишу номер вайбера свій в посиланні під відео. Кому потрібно, пишіть, зв'яжемося. І кому треба, або е, трубочник заморожений, або трубочник отакого плану, тобто запущена губка, або живий трубочник. Все це можливо відправити вам. Е, треба буде обсудити деталі, обговорити, і все до вас поїде. А я ще раз дякую за шикарний подарунок. Будемо зараз запускати, будемо зараз його адаптувати до наших умов. Трубочник шикарний. Люди, хто вже брав, Всі задоволені. Так що, друзі, налітаємо, годуємо вашу рибу, і все в нас буде добре. А у нас отак. Он, дивіться, покажу. Хто не вірить, що розводня функціонує, он вони, дивіться. Рак австралійка з ікрою ховається. Так що, друзі, всім дякую. З вас підписочка, вподобаєчка, коментар. Прямуємо до трьох тисяч підписників. На розіграш ідемо. Друзі, всім дякую. Всім до нових зустрічей.